Ну серйозно, де ти був?
Where have you been?
Це твій шанс, хлопчику.
It's your break, kid.
Це просто гра. Це особливий клуб.
I'm part of this special club. When you're ready to play, call me.
Коли будеш готовий грати, подзвони мені. Мені треба влаштувати сестру в цю спецшколу.
Trying to get my sister into this special school.
Ти хоч уявляєш, наскільки це дорого?
Do you have any idea how expensive this is?
Я готовий грати.
I'm ready to play.
Мій хлопчик повернувся з мертвих. Це місце останнє, що залишилось, але у нас міцна команда.
This spot is the last one hanging around, but we got a tight crew.
Мій тато грав тут, чи не так?
My dad used to play here, didn't he?
Швидкі сети, швидкі удари, швидкий аут.
Fast sets, fast shots, fast out.
Готовий заробити.
Ready to make some money?
Ці хлопці навіть не знатимуть, хто їх переміг.
These guys won't even know what hit them.
Ти ж не хочеш стати схожим на свого тата.
You don't want to end up like your daddy, do you?
Ніякої випивки. Ніяких азартних ігор.
You had to run away.
Треба було тікати.
You should do the same.
Ти повинен зробити так само.
Я хочу спостерігати, як ти переможеш.
I want to watch you win
Або програєш.
and lose, which I'm sure you do sometimes.
Думаю, іноді ти це теж робиш.
Just go.
Просто йди.
Let's play.
Пограємо. Цього разу подвійна ставка.
Double it this time.
Скільки?
How much? 25,000.
25 тисяч доларів. 25 тисяч.
25,000.
Я заплутався.
I messed up. I want a rematch.
Я хочу реванш.
Якщо цього разу не вийде, тобі кінець.
That's it.